Вот кошка, вот явный пример, да, яркий такой. Неважно, чей ребенок, но она почувствовала, что нужна ее помощь.
Мамою трьох знайдених більчат стала киця Білка. Власниця кішки говорить, що сиріт пухнаста прийняла одразу. Через серйозні травми одне більченя не вижило. Лишилися Жорик та грайлива Маруся. Минуло кілька днів, і Каріні знову принесли ще одну білочку. Зараз малечу вигодовують уже дві кішки.
Сфинксы получилось так, у нее были неудачные роды, то есть котят не осталось. А родила она уже после того, как у нас появились бельчата. И она взяла пример со старшей кошки, и она теперь тоже вторая мама.
Сфінкс Саті та багатодітна білка кошенят та рудих лісових жителів не розділяють, вилизують їх по черзі.
Бельчата как-то более такие, они игривые, скажем так. Котята, они очень-очень спокойные.
Трьох новонароджених більчат знайшли під деревом в районі зупинки «Фарфоровий завод» минулого тижня. Полтавці одразу викликали поліцію. Патрульний Ярослава спочатку за порадою поїхала до ветеринара. Потім усю ніч годувала малечу з піпетки, а зранку відвезла до зоопарку ресторанного комплексу. Після розставання знайд бачив вперше. Руду Марусю впізнає одразу.
Ой, я знаю эту вредную белку, она меня покусала в первый день. Я их принесла сразу в управление, а потом понесла домой. Было страшно, что с ними что-то случится.
Коробочка вот стоит.
Патрульні пообіцяли навідуватись до більчат, коли вони підростуть. А тим часом мешканці приватного зоопарку проявляють інтерес до нової поліції.
Вперше ви врятували собаку, так? Ну, цуценят не- неодноразово рятували, так. А дівчат.
Да я знаю, <laughs> он, он только за пальцем мене дернув, а так, в принципе, ничего. Ты что хочешь?
Білченят у вуличних вольєрах поселять згодом. У ньому зараз живуть одні самці.
Они маленьких не примут сейчас. Если бы это были самки, они бы посчитали, что дети, ну, заботились о них. А самцы могут обижать. Татьяна Анатольевна.
Директор зоопарку розповідає, що конфлікти між дорослими білками трапляються через корм.
Да, Татьяна Анатольевна. И понаблюдаем, посмотрим, как эти будут воспринимать. То есть э, под наблюдением специалиста можно даже выпустить, посмотреть, как, какая будет реакция. Если нормально все, мы их добавляем. У нас такой опыт был, мы вот фазана к этим белкам пустили.
Тож піклуватися про Жоріка та Марусю кошачим мамам лишилося не більше трьох місяців.